He's silly, he's gooey, he's sticky, he's gluey. D-O-E-Y.
Look at all the colors!
So many toys in one. Triple time the friend and triple time the fun. D-O-E-Y. Love until the day that you die.
Call the number on screen and order your Doey today. Order now while supplies last. Shipping and handling costs may vary. Do not ingest Doey Dough or any products in the Doey Dough box.
What's the time?
This one, this one. I don't open this one. I knew it. This is the one I wanted.
There's a card too, dear. Open the card.
<gasps> We're going to the Playtime Factory?
That's right, honey.
Yeah!
Jack, don't wander off. Stay right here with us. He's not listening to a thing I say, is he?
Not even a little bit.
Shut down the machine! Everyone, shut down the machine! Do you hear me? Somebody shut off that camera!
Всім привіт! І сьогодні я не просто буду грати в Poppy Playtime, і не просто замути, а буду розняти сюжет та говорити мої впечатлення о грі. Давайте почнемо з моїми впечатлення гри. Це враження від Poppy Playtime 4 її дуже класним геймплеєм та оптимізацією. Гра стоїла, як вам говорив з самих начальних роликів в моєму каналі. Хто не дивився, кстати, можете подивитися. Там на моєму каналі є проходження. Кстати, там два ролики з мамою є. Та з мамою дуже буде смішно. І що хотів сказати, що нікерти ще буде в цьому ролиці не только просто там обична там розкладка ігр, то я розкажу про баги, які я зустрічав на момент гри. Баги. Перший баг, який я бачив, це баг з скриптом скриптом Доуи, коли ми заморажуємо, він заморажується. Ну, у мене такого не було бага, тільки убило баг у Лекса цей баг. Бо, да, хто це Лекса та такий що, ютубер, теж він знімає ролики, но він не українською мовою говорить, но другою мовою. Ну, і Лекса теж прикольні ролики, советую на цей канал. Ну, і в нього ще є. Він проходження ігор знімає, ну вже повне. Не просто як я там по серіям, а ще вже повне. Ну, моїми багами це був, що Ярнабі не міг зійти з міста, та ще мій був баг, коли при побега з Доли, у мене дуже-дуже зависало. Далі я хочу розказати о геймплеї гри. Все починається, як я вам показував. Ви побачили, що хлопці Джеку подарували листівку на Playtime, на що означає, що Джек не був дуже-дуже слухняним хлопчиком, но не слідив, та його приступила така участь. Якщо ви бачили в начале ролика, то його міксером перебило. Хочу розказати Короче, ми спускаємося з Попі на лифті, якою ми спустилися в третій частині. Це нам допомагає це дізнатися, що Попі не бросила нас, як нам показував в трейлері. Коли ми спустилися, ми бачимо, у нас йде обучення, якого вже, мабуть, всі знають. І появилась нова механіка. Це, ну як стара була механіка, но просто изменили модельку. Это руки в камерах. Да, просто изменили модельку. Це не так уж і.
Interesting. Тут в нас є несколько двері. Ну, наверное, три. В начале нам даже дают записку, но записка будет в отдельном видео. Нас опять учат, що нам не треба. Ми пробираємося в западну часть Safe Haven, в убежище, та у нас появляється нова механіка, яку що ми можемо, ну, розпепеляти такі, як сказати вам, вузли. Ця механіка не так же нова, ну, все рівно ця механіка не дуже погана. Після складу, де був мільйон іграшок дітей, ми можемо побачити, ми попали всередину, ну, цієї, як можна, давайте будемо це називати, склада, та пробралися в крайню часть склада. Це коли відправляли іграшки. Нам дзвонить Олі, яка була нашим підтримателем, що, та, можна сказати, другом. Ну, як ми бачили в кінці, не хто дивився ролик мій, як я проходив гру, може побачити. Потім ми відкрили двері, яка зробила, ну, підключила питання. Як не удивительно, почему-то це було за дверью. Як почему ж так зробили в компанії Playtime Co., не зрозуміло. Хотя на склад должна була бути отдельно, но не в кімнаті охорони. І, кстати, їх спеціально зробили так, щоб по кожній кімнаті должен бути телевізор.
Потім ми зійшли в міні-кімнатку, де нам зустрічає новий перс, лікар. Или до лікар Харлі Сойлер. Про нього я зроблю теж отдельне відео. Ну, його звуть доктор лікар Харлі Сойлер. Напишіть коментарі, поправьте мене, якщо я неправильно його ім'я назвав. Escape the person. Это в нас тюрма, на якої весь, наверное, і сюжет йде. Ми, як по этому, должны запустити питання, яке я запускав як в ролиці мільйон часов. Ну як? Мільйон часів. Несколько літ. Ну як? Ми з мамою поки поговорили шутки, то їм вже зробили це давно. Далі, коли ми віддираємо доски, як ви бачите на відео, просто я, як ви бачите на відео, ми можемо побачити кімнату з лимоном. Лимон, ну, лимон. Коротше, тут є секретний лимон, як отсылку на якусь там гру, на яку там, на Portal 2, наверное, или на якусь там. Далі доктор нам показує своє нове, своїх зверят. Ну, нову лінійку крітерсів, ну, з тими хагівагісів. Почему-то їх не запускали аж дві глави. Странненько. І кого ми можемо знову побачити? Перше, Дракон Саймон. Лілі Лілі. Баба Чопс. Баба Чопс. І По. Аллигатор это. Аллигатор Микки, или как его Кики. <laughs> Я їх імена не так пам'ятаю, но некоторых пам'ятаю. Потім ми заполучаємо ту ж саму руку. І у нас новий персонаж. Ярнабі, Ярнабі, Ярнабі. Ярнабічка, Ярнабічка, Ярна, Фуфитик, Фуфитик, клубоцик, Фуфитик. Я называю клубоцик Фуфитик. Ну, я его называю Ярнаби и клубоцик Фуфитик отдельно, не видел.
Пифтик. Так. І потім, коли ми запускаємо, тут піднімається дим, як не вдиви. Ну, ми. І блін, перше проходження гру не на запись, я, блін, нічого не поняв. І от як я зробив. Так. Як? Та блін, та як це зробити? Ну, відкривайся. О. Далі. Хто там дзвонить? О, Оллі. Ага, бе-бе-бе, бабу, баба. С. Вот таке в мене було я враження, коли я перший раз, ну, грав по Playtime 4. У нас появилась нова механика. Опять. Сколько тут механик, я не знаю. Уже сколько? Напишите в комментарии, сколько я уже сказал механик. Разів. Это ключ-карта. Red Card. Это щоб ми змогли переключати штуки. Потім, коли ми заполучаємо в цій кімнаті, у нас появився газ. Ну, цей момент нам вже не дуже. Я хочу перейти до самого інтересного моменту. З Ярнабі. Да, це не знаю, як це, хто це по породу. Породу це монстр, но це, наверное, и кот, или же собака. Но он напоминает на кота. Дуже сильно. Потім, коли ми знайомимося з рукою, якою я вам вже говорив, це Долі. Ми зустрічаємо перший раз Ярнабі на волі. Так, також. Якщо хтось грав в цю гру та не знав, як пройти здесь, то там Долі нам, якщо що, просив каменючку.
Далі ми появляємося на самому кінці, можна сказати, в комп'ютерному, можна сказати, сетевому криле. О, нет, о, нет, о, нет, в сетевому криле. Я це місце так називаю. Хто или як вас називається штука ця? Я називаю це сетеве криле. Тому що потім ми йдемо, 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 читаємо записки. Та перша погоня від Ярнабі. Ля какий, ля фуфитик, ля який добренький, Ярнабічка. Ну як же він не навредить, який його милашний вид. Он тобі нічого не зробить, он тобі не, він миленький. І дивіться, тут був такий баг, я теж один раз цей баг зловив. Потім ми знайомимося з новим монстром. Пієнозавр, пієнозавр, паїнозавр, пієнозавр. Этот чел очень здорово.
Now that hit the spot. <laughs> I haven't eaten in weeks. Ooh, hiya there, pal. Don't worry, I won't eat you. <laughs> I'm Doey. I was told to expect you. This way, follow me.
Це новий персонаж Доуї. Як не інтересно, Доуї — це наш новий союзник.
Як союзник? Ну, союзник, но в кінці буде не союзник. Потім, трохи подумавши, ми йдемо, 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 йдемо та повчаємо нову механіку. Це переключати такі штуки. Господи, правда, скажіть, скільки я раз механіку сказав в цьому ролиці? Реально. Далі ми нас зустрічаємо кісі, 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 місі, ші, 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 ші. З Попі. І ми можемо побачити першу частину прототипа. Или це не прототип, или хто це? Да, це прототип. І можна сказати, у прототипа є своя копія. Ну як? І коли ми можемо зробити це, ми, Попі та Кісі, Доли, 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 іграшки, ми можемо знайти этих сиріт. Дуже, дуже, дуже хочеться. Потім, після розговору Попі, ми зустрічаємо на Доли, ми йдемо за Доли. Доли нам розказує про прототипа та лікаря, та ми відправляємося в путь. Потім, коли ми пройшли дуже-дуже складну головоломку, якщо що, в мене є така складна головоломка, ми дивитися, що о, ні, Ярнабічка помирає, о, мой. Ага, ти це заслужив, фуфетик. Далі, після складної головоломки, ми повинні, опять же, складну головоломку, которую я просидів, ну, не просидів, я в інтернеті искав. Ну, который час я искав в интернете. 1000 лет, ладно, не тысячу, 5 лет, ладно, не 5 лет, несколько 5 минут. Ми встречаємо типу нового міні-боса. Міні-міні, можна сказати. Це Баба Чапс, бабушка. Баба Чапс. І в трейлері ми його теж могли з нею побачити, в першому трейлері. І далі ми зустрічаємо ще один босс-файт сразу. Ну, только это босс-файт з тілом лікарем. Тіло лікарем. Это типа тіло лікаря, якого, ну, можна сказати, це Це тіло лікаря і 1000 таких тіл, щоб він розродився. После ми получаємо нову руку. Нову, не стару, а нову. Типу, це взамін нашого старання з лікарем. Получивши цю руку, ми, як відважний герой, відправляємося далі за пригодами, тобто до сховища. Та ми знаємо нового опять Олі, но тільки як він якось вже дуже гарно і так неподозрительно. Далі, коли нам опять дана сама складна задача дойти до основания та взорвать газ. Потом случится це. Зараз ви самі побачите.
Oh, no. I'm sorry. I'm so, so sorry. I failed you. I was never what any of you needed. I was only made to hurt things. My fault. My fault. Hurt. Everything hurts. Hurt back. Always hurt back. Parents, scientists, everyone have to. My friends. He killed my friends. You. It all started with you. You and her. It was you who ruined everything! No, no, that's not true. They jump-started the generator. They destroyed everything! I'll kill you!
Проблема в тому, що Доли розозлився, то що в Доли був не один не Джек, а цілих три. Це Джек, Кевін і Меттью. Так, ви хочете сказати, откуда я знаю? Смотрю ролики на каналі якогось там чела. Ну да, Мэтт, давайте розкажу описання. Ну, про Джека ви вже знаєте. Вот Кевін це був самий главний задира в приюті. А Меттью був самий старший, та він був за добро. Так вот, Меттью і Джек були добрі. Типу, вони не злилися, що це. А вот Кевін розозлився, тому що це він був вже головним задірою, та він дуже любив іграшок. Отже, це було хоч би одна мотивація. Його мотивація. І що, дайте зараз ви теж побачите, що буде з ним.
You! You and Poppy! It's all your fault! I'm going to kill you! Kill everyone who hurts me! Rip you to little... Can't trust anyone! The gentle voices lie! You lie! I tried to be better, to be who they needed. Not smart enough, not good enough, not... I'm sorry. I'm sorry.
Вот так, вот так, вот так долі. Ну, на це він не помер. Или помер. Я не знаю, що буде в п'ятій главі. Ну і що ви хочете сказати? Що в нашої Поппі як це сказати вам? Наш Олі тепер це був особливо прототипом. І він загнав нас сюди. Потім я вам озвучу как сцену. Сейчас как сцену. Буду как сцену. Иди домой, Поппи. Надо вернуться додому. Я не вернусь, не вернусь. Іди ти знаєш куди? Я не можу йти, будь ласка, пробач мені. Куди пішла? А? Куди намилилась? Слухай. Короче, если сейчас це зарветься, короче, я хотела в тебе всегда быть. Да держи ты мене! Не только не сейчас, ні! Ну вот, Кісі тепер вмерла. І тепер я вмер. А тепер ми попадаємо в місто лабораторії. Це тут. Мої враження від гри. Що ж, гра получилась дуже добра, дуже хороша і дуже мотивна. Давайте на цьому розділ закінчимо. Всім вдачі, всім до побачення!